Народний депутат Ярослав Железняк розкритикував проект бюджету на наступний рік, зазначивши, що в ньому закладено менше коштів на оборону, ніж потрібно вже зараз. За його словами, в документі не враховується додатковий дефіцит витрат на військові цілі в 300 мільярдів гривень, який існує в цьому році. Железняк також звернув увагу, що на різні соціальні програми та передвиборчі ініціативи планують витратити більше, ніж на збільшення виплат військовим. А видатки на стратегічні комунікації, інформаційну безпеку та заходи з євроінтеграції збільшені в 10 разів до 4 мільярдів гривень. Це не бюджет воюючої країни, а бюджет виборів, вважає нардеп. Відзначимо, що все більше депутатів зі «Слуги народу» заявляють, що вибори в країні можуть пройти найближчим часом, але при цьому ніхто не може відповісти, на яких умовах закінчиться війна.